Слава нації! Смерть ворогам! Путін! Хуйло! Ворог! Хуйло!
Слава нації! Україна!
Понад усе!
Кафа двісті сорок.
Один, один. Слава Україні! Ми прийшли сюди, мали б прийти з грейдером. На жаль, режим не дозволив нам доїхати. Ну і як би самі ми не змогли, бо тут поруч, щоб його вкрасти. Не вийшло, але ми все одно прийшли, бо не могли в цей день не прийти сюди. Ми передамо зараз звернення до Порошенка, до цього ще чергового Януковича, режим якого так само тріщить. Друзі, ну там кинули пару чашок, це не смертельно, бувало і гірше, бувало і коктейлі. Дивіться, я зараз зачитаю звернення до Порошенка. Порошенку П О. Три роки тому, першого грудня, стався поворотний момент в історії українського протестного руху. Громадяни показали вам, що вони не є керованим стадом, що ляльководам не спинити народного протесту, час якого настав. Усвідомлюючи безрезультативність та безглуздість промов спікерів сцени, люди вирушили до адміністрації президента з метою несимулятивної боротьби з минулим режимом. Ворогом і ненавидите більше, аніж ворога зовнішнього. Ви знаєте, що ваш режим ми вважаємо режимом внутрішньої окупації України. Ми не знаємо, ми знаємо, що ваш режим не вічний. Не тіште себе ілюзією, що оточившись форматними волонтерами, придворними атошниками і ручними громадськими активістами, ви можете довго створювати відомість народного авторитету. Деяк Сергій, Чепіль Микола, Михайлюк Валерій, Заверуха Вікторія, Кошелюк Євгеній, Романюк Андрій, Гуменюк Ігор.
Список переслідуваних патріотів. Парсенков Василь, Коханівський Микола, Краснова Оксана, Краснов Станіслав, Ленюк Василь, Малкович Василь, Окороков Антон, Тищенко Сергій, Угрин Петро. Ми прийшли сюди і ще раз вимагаємо у Петра Порошенка відпустити наших побратимів. Отже, друзі, ми передали звернення. Я ще раз повторюсь словами друга Сивого. Ми сюди ходимо, ну, мабуть, не тому, що сподіваємося, що нас почують, хоча, можливо, схаменуться, а тому, що потім не казали, що ми не попереджали. Тому ми попередили ще раз і сподіваємося, що Порошенко схаменеться і почне віддавати нам наших побратимів.